Наступна в нас Оксана Петренко, так. доктор медичних наук, професор, ну і з задоволенням послухаємо сучасні методи лікування кон'юнктивітів у дітей і дорослих. Так. Доброго дня, вельми шановні колеги. Поговоримо про сучасні методи лікування конюнктивітів у дітей та дорослих. Адже, хоча ця тема відома дуже давно, про неї говориться багато, але ж запальні захворювання, кон'юнктиви, це одна з найбільш численних груп очних захворювань. Про що говорять дані статистики? Ви бачите, що згідно статистичних даних, кон'юнктивіти складають приблизно 30% від всієї очної патології і близько 68% від всіх запальних захворювань очей. Тому знову ж таки зупинимося на якихось певних моментах діагностичних, прогностичних і Індивідуальних проявів конюнктивітів різного характеру. Безумовно, основним симптомом конюнктивіта буде гіпермія конюнктиви, тому що ми бачимо розширення судин, збільшення притоку крові, але ж гіпермія конюнктиви тут буде мати характер конюнктивальної ін'єкції. Тобто вона впадає в напрямку до лімбу, і навколо лімбу ми бачимо білу смужку здорової тканини. Це кон'юнктивальна ін'єкція. Пацієнти з кон'юнктивітом, звичайно, скаржаться на біль в оці, світлобоязнь, тому що кон'юнктива багата нервовими закінченнями, це чутлива інервація за рахунок першої та другої гілки трічі того нерва. А як відомо, через набряк іде компресія та подразнення чутливих нервів. Відчуття піску та свербіж в очах також дуже часта скарга пацієнтів з кон'юнктивітом, тому що тут іде механічна дія повіки на бульбарну кон'юнктиву, запальними такими елементами, гіпертрофованими сосочками, а також це дія гістаміну та інших медіаторів запалення внаслідок дегрануляції опасистих клітин. При кон'юнктивіті будуть виділення, але вони будуть різними при різних видах конюнктивітів. Так, вони можуть бути слизовими, це вмістки келихоподібних клітин із сироваткою крові. А якщо туди під'єднуються ще і запальні якісь елементи, бактерії, їх продукти життєдіяльності, то ми будемо спостерігати у пацієнтів з конюнктивітом гнійні виділення. Звичайно, дуже важливою є диференційна діагностика, і найчастіше ми диференціюємо кон'юнктивіти бактеріальної етіології, або вірусної етіології. Бактеріальні етіології, конюнктивіти можуть бути викликані стафілокотником, ауреусом, це простий бактеріальний конюнктивіт, паличкою Коху х це конюнктивіт Коху Х, або гострий епідемічний кон'юнктивіт. Не конюнктивіт, викликаний диплопоками, гонококовий, дифтерійний, ангулярний тобто все буде залежати від того, який збудник став причиною виникнення конюнктивіт. Ну, а вірусної етіології – це можуть бути аденовірусні конюнктивіти, які супроводжуються фаринговокон'юнктивальною лихоманкою, і тут можуть бути їх різні форми: фолікулярна або катеральна форма. Це може бути герпетичний конюнктивіт, знову ж таки, з катеральною, фолікулярною або везикулярно-виразковою формою, і викликається він вірусом герпеса. Можливий вірусний фолікульоз, а також епідемічний геморагічний конюнктивіт. Звичайно, поряд з бактеріальними вірусними існує велика кількість і інших конюнктивітів, такі як хламідійні або конюнктивіти під час системних захворювань, токсичні конюнктивіти, весняний катар. І в усьому цьому нам потрібно проводити диференційну діагностику. Адже кожний конюнктивіт буде мати якісь свої певні характерні ознаки. Так, геморагії ми можемо спостерігати при аденовірусу. Конюнктивіти, але тут геморагії будуть такого птихіального характеру, при цьому будуть наявні плівки, сосочки на нижній повіці. але із анамнезу ми можемо вияснити, що у пацієнта попередньо була ангіна, підвищення температури тіла, ринори. Геморагії можуть бути також і при епідемічному геморагічному конюнктивіті, але ви бачите, що вони мають характер таких субкон'юнктивальних крововиливів і їх можна сплутати з якимись травматичними ушкодженнями конюнктиви. Але знову тут нам допоможе анализ. Плівки. Всім дуже добре відомо, що дифтерійний конюнктивіт він супроводжується появою плівки на кон'юнктиві. але вона дуже щільно зрощена з конюнктивою, не знімається, як би ми її не знімали, а якщо ми її вдається все-таки зняти з конюнктиви, то поверхня буде такою кровоточищою. Пневмококовий конюнктивіт, тут також будуть плівки, але ці плівки знімаються ваткою, легко, вони менш щільні, ніж при дифтерійному конюнктивіті, і поверхня також може бути ерозована. Аденовірусний конюнктивіт, ми вже про ньому говорили, що можуть бути геморагічні зміни, але ж і плівки, які також легко знімаються. Фолікули, фолікули це розростання лімфоїдної тканини у скліпіннях, і спостерігаються вони при хламідійному конюнктивіті. І тут на нижній повіці ми побачимо такі великі хаотично розташовані фолікули, мізерні виділення і, можливе, одностороннє враження. Вірусний фолікульоз. Тут будуть характерними дрібні фолікули. На верхній повіці. Ну і весняний катар, який може бути як лімбальною формою, так і іншою, але тут ми бачимо. Такі фолікули, які при лімбальній формі будуть розміщені полімбу, через те таку має назву це захворювання, і при тарзальній формі ми будемо бачити такі великі вигляді бруківки. Пацієнти будуть скаржитися на свербіж, світлобоязнь, зниження гостроти зору. Ось так виглядає тарзальна форма весняного катару, коли ми вивернемо верхню повіку у пацієнта. Ангулярний кон'юнктивіт або конюнктивіт Моракса Аксенфельда. Тут характерними будуть тріщини, мацерація шкіри і пинністі виділення в куточках ока. Стосовно гнійних виділень, які, як відомо, супроводжують бактеріальний кон'юнктивіт, але тут теж є свої особливості. Так, при гонокоповому конюнктивіті, після е, спаду набряку, а спочатку він проявляється таким дуже вираженим набряком, гнійні виділення вони будуть такі. Вершкоподібними, а також суковічне виділення в вигляді такого характерного м'ясних помиль. Коли говорити про також гнійні виділення при дакреоциститі новонароджених, то зрозуміло, що ці гнійні виділення з'являються, коли ми натискаємо на область сльозового мішка. Але коли ми знаємо і поставили діагноз, ми маємо призначити пацієнту адекватне лікування. І говорячи про бактеріальну інфекцію, звичайно, ми маємо призначити антибактеріальні препарати. Тип антибіотика, дозування, режим прийому, звичайно, буде залежати від віку пацієнта, від важкості захворювання та багатьох інших чинників. А тривалість антибактеріальної терапії також буде від 7 до 10 днів. Але ж, вибираючи антибактеріальний препарат, ми розуміємо, що бажано було би провести його коротким терміном до п'яти днів, вибрати той препарат, який би покривав широкий спектр дії, з відсутньою або слабкою резистентністю, щоб у нього була гарна бактерицидна дія, розчинність, та він гарно переносився пацієнтам. І тут питання при бактеріальному кон'юнктивіті? Що, що ми призначаємо: антибіотик чи антисепт? І зрозуміло, якщо ми бачимо бактеріальний кон'юнктивіт, то ми коротким курсом призначимо антибіотики, тому що вони мають швидку дію на процеси одужання, швидше проникають тканини, ніж антисептики, діють до 6 годин, а не короткотривалою дією десь 15-2 години, як діють антисептики. У них менше виражений ризик резистент. І, звичайно, вони мають цілове спрямування при інфекційних бактеріальних кон'юнктивітах. Говорячи про раціональну антибактеріальну терапію, ми говоримо про препарат Сігніцеф, це 0,5% левофлоксацин, який діє як на грампозитивні, так і грамнегативні бактерії, на внутрішньоклітинні мікроорганізми, такі як хламідії, на синьогній і гемофільні палички, тобто перекривають весь спектр можливих збутників. В офтальмології. Але, крім бактеріального препарату, в Сігніцев додана ще гіпромелоза, яка підвищує біодоступність і концентрацію левок в тканинах конюнктиви, і вирішує проблему цільової концентрації антибіотика в тканинах ока. Крім того, гіпромелоза вона затримує препарат на поверхні ока і дає можливість більш ефективно діяти препарату. Тобто гіпромелоза вона є пролонгатором і збільшує в'язкість препарату, і це дає можливість зменшення швидкості виведення препарату із кон'юнктивального мішка. Крім того, сигніцев має велику концентрацію в передній камері в ока, це захист від розвитку резистентності мікроорганізмів та профілактика ускладнень. Дуже гарно левофлоксацин рециркулює у сльозовій рідині. Протягом 6 годин ми бачимо, що потрапляння із сльози йде в рогівку, вологу передньої камери, шлемів канал, вени склери і додаткові сльозові залози. Повне зникнення слизогнійних виділень до 5-го дня у пацієнтів з бактеріальним Конюнктивітом на терапії цигніцепа. Комфортний препарат, оскільки PH його складає 6,5, він не пече, не подразнює очі і гарно переноситься пацієнтам. Але ж іще один препарат ми додаємо до лікування конюнктивітів це штучні сльози. Тут виникає питання, навіщо ті штучні сльози при лікуванні конюнктивітів. А потрібно вони для того, щоб ми відновили сльозову плівку, яка втрачається при бактеріальному конюнктивіті. І з іншої сторони ми маємо вибрати той цільовий сльозозамітник, який би забезпечив синергізм. Ефектів полегшення симптомів конюнктивіту та швидше одужання. До таких сльозозамінників відноситься офталік, який містить в складі полівінол, забезпечуючи зволоження, стабілізацію сльозової плівки, регенерацію пошкоджених клітин та повідон, який абсорбує токсини, захищає сльозову від вторинного інфікування та знімає. Подразнення. Тобто отаке комплексне поєднання сигніцепу з офталіком дає можливість лікування захворювання в короткий термін, з високою концентрацією антибіотика в тканинах, з винятковою розчинністю та збалансованою дією як на грампозитивні, так і грам-негативні мікроорганізми. А офталік з полівінолом та повідомом забезпечить подвійне зволоження, абсорбцію бактеріальних токсинів, захист від вторинного інфектування та забезпечить профілактику ускладнень у вигляді хвороби сухого ока після кон'юнктивіту. Дякую за увагу!